Слава Ісусу Марії, вітаю вас, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасну неділю, святковий час. Неділя – це Воскресіння, це час для святкування перемоги, перемоги Ісуса Христа, який своєю перемогою вчинив нас переможцями, так? І варто святкувати, так? Піти до церкви, побути з Богом, пороздумувати, побути в цьому часі, присвятити цей час Богу, так? Постаратися максимально присвячувати свій час в цьому дні Богу, не якимось справам, не якимось інтернетам, та програмам, штучним інтелектам, або і то, і то, і то, і ще більше, так? Вже на минулому відео в неділю ми говорили про штучний інтелект, яка мета його, так, як він функціонує. І, власне, що він хоче замінити голос Бога для тебе. Світ постійно працює над тим, щоб тебе якось зайняти, так? То тобі телевізор в СССР був, в тих часах СССР, так, був телевізор, де включали всі новини і дивилися, так, такі зомбоящики. Зараз маємо інтернет, TikTok, YouTube, багато-багато ці новини просто лізуть з усіх, не знаю, прийомників, лізуть і лізуть, так? Аби ти не мав часу на тишу, аби ти не мав часу на слухання Божого голосу. Штучний інтелект так само, він стане твоїм суперприятелем. Уже багатьох людей став приятелем, та, який допомагає в усьому, який, просто, як то, рубаха парень, та? Який тобі вже всьому допомагає. І таким чином хочуть людей взагалі зробити некомунікабельним між собою, щоб люди почали спілкуватись зі штучним інтелектом, так, а не з людьми. І потім дійдемо в майбутньому до того, що будемо між собою через штучний інтелект розмовляти, так? І це така прикра правда. Що це? Це звичайна ідеологія, нова, сучасна, про яку, власне, сьогодні говорить Марія.
Sorry, no more three lech. Panna cotta, tiramisu
Каже, що це проминаюча ідеологія.
and chocolate.
Ця ідеологія, ця технологія тебе просто захопить, але пережує тебе. Твій час просто вкраде, якось знищить.
І ти потім очухаєшся, що не жив ні в благодаті, ні в благословінні, ні Бога не знав. Та? Я можу про Бога знати все, штучного інтелекту випитати про Бога все. А чи буду я знати Бога, коли я буду про нього знати все? Це те саме, що я буду знавати про Ілона Маска, так? Чи я буду мати відносини з Ілоном Маском, якщо я буду про нього знати всі новини? Не буду. Він мене не знає, я його не знаю. По факту я знаю про нього, так? Так само сьогодні програми можуть тобі сказати, книжки тобі можуть сказати про Бога, який він, як я. Але якщо ти не схопиш цей контакт з Богом, не схопиш його, не знайдеш його, то не проіснуєш довго, не профункціонуєш. Так? Попросту будеш знати про Бога, але Бог не буде знати тебе, а ти його. П'ю воду і чай, щоб дам звіт для тих, хто переживає, що я в ресторанах їм, то я не їм. Що вийшли на недільний чай. Меджугор'є, так? Хоч тепло, але я п'ю чай. Але дам на всякий случай звіт, щоб не думали, що я тут розкошую в ресторанах, та, коли війна в Україні. Бо мені так казали, що війна в Україні, то не можна. Не можна йти до кафе, та? Бо то якась плата якимсь циганям. Не знаю, яким циганям, але, можливо, це знову ж таки ідеологія якась. Добре, послання, 25 червня 2025 року. Дорогі діти, і сьогодні дякую Всемогутньому, що я з вами, та що можу вас вести до Бога любові і миру. Ідеології, які руйнують вас і ваше духовне життя, є перехідними. Я вас кличу, дітоньки, верніться до Бога, бо з Богом маєте майбутнє і життя вічне. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І друге послання до Іванки Іванкович. Відновіть сімейну молитву. Моліться, моліться, моліться. Богородиця нам дала своє материнське благословіння. Сімейна молитва. Сімейна молитва – це і спільний час разом. Бо зараз технології, <clears throat> ідеології хочуть вкрасти нас не тільки від Бога, а і відлучити мене від дружини, дружину від мене, різними всякими справами. Справами в телефоні, різними проблемками, різним відосики ці, різного роду інстаграмчики, тіктокерчики. Багато-багато всього. Та? Хочуть вирвати просто тебе від твоєї дружини, від твоєї сім'ї. Не маєш часу потім на розмову з дружиною. І, звісно, якщо не маєш на розмову, то не маєш і на близькість потім часу, або вже хентя, або дойти до того хентя, так? Тобто руйнується, <clears throat> підривається. І все поступово, кожним днем, потрошку, потрошку, потрошку. Не є так, що в один день штучний інтелект обкраде тебе там. Він це зробить поступово, він війде до віру.
Він тобі замінить Бога, бо він хоче замінити Бога. На жаль, так є. Бо всі ці ідеології зроблені для чого? Щоби, тут каже Марія, щоб зруйнувати твоє духовне життя. Вони створюються для того, щоб зруйнувати твоє духовне життя. Яке духовне життя? Так? Сказати тобі, що є тільки психологія і тіло, так? Тобто, щоб ти не думав, що в тебе є ще дух, якісь духовні речі. Тобто, що в тебе тільки є душа і в тебе є тіло. Все, а щось ми третє втрачаємо. І, власне, ці всі пристрої, які служать нам допомогти тобі не бути в тиші, так? Допомогти тобі, а так направду вкрасти тебе від Бога. Так? Щоб ти, не дай Бог, не почув голос Божий через якесь святе письмо, через літургію. Так? І тому вони всі тобі будуть насипати різного роду єрунди, о чому порозмовляти, поговорим, так? Будемо розмовляти зранку до ночі. І це вже люди є такі, які штучно включають інтелект, розмовляють з ним зранку до ночі. А бідна дружина вже не знає голос чоловіка, бо він захоплений якимись програмками. Або іншими ідеологіями, так? Я просто кажу зараз за сучасні ці ідеології, які непомітно проникають. Шкода, що вони в церкву дуже стрімко проникають, бо я вже особисто за цих 2 тижні чув від священиків про цей чат GPT, і на жаль, багато вони розкручуються вже і в церкві, що користуються, так? Для складання проповіді, для складання реколекцій. І на жаль, щоб побоюю, щоб цей чат не вкрав голос Духа Святого, так? Щоб ми десь пішли, бо той чат спочатку тобі зробить пару файних проповідей, а потім заведе тебе десь не туди попросту. І поведе потім. І так. Тобто технології мають нам служити, так, але коли я, наприклад, робив заставку для «Худнемо з Богом» і хотів спробувати, чи допоможе, бо мені Google порекомендував скористатися штучним інтелектом, щоб він мені створив заставку. І я спробував, поставив собі цей штучний інтелект, кажу йому, мені треба то, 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 то. І що ви думаєте? Він мені дав ідею, як це зробити. Я кажу, ні, я даю ідею, а ти робиш. А він каже, вибачте, я не такий потужний, я не такий ще розумний, щоб зробити те, що я можу дати ідею. Слухай, та ідея у мене є. Мені треба реалізація, щоб ти допоміг це відео скласти, змонтажувати, та, цю заставку, це інтро.
Ну, закінчилась наша праця так, що я його видалив і зробив все сам. Так? Бо просто зрозумів, що я півгодини з ним розмовляю не о чому. І в ітозі він каже, да, давай починай робити. Так, я думав, ти будеш робити. <laughs> А він хоче давати ідеї. Так, ідею я маю давати. Так? Хто інтелект? Я чи ти? Ну, тобто, хоче інтелект вкрасти, в ітозі буде він нам говорити, ідеї давати, все та, а ми будемо як раби просто робити на нього. До того ми йдемо, так? Що він буде придумувати творчість, ідеї, пісні писати, а ми будемо тільки виконувати, так? Він буде казати, що намалювати, щоб воно було файне. Ну, в такому плані. То якщо ти вже сьогодні засмоктався все, то Марія каже, відходь від цього. Бо це побавитись, побавитись, і воно промине, воно промине. І головне, щоб твоє життя не проминуло в цьому всьому. Бо для когось це тільки гроші, забавки, а твоє життя проходить в цьому. І Марія каже, дорога дитинко, сьогодні дякую Всемогутньому, що я можу бути з тобою і вести тобою до Бога любові і миру. Уточняю, до якого Бога? Правдивого Бога, не Бога війни, не Бога якогось, який образ створює штучний інтелект зараз, так? Бо штучний інтелект зараз добре описує Бога. Він для християн описує доброго Бога, для невіруючих злого Бога. І тобто він собі підлаштовується по всі ці справки. Але Марія каже, я з тобою, дякую Богу за те, що можу бути з тобою і вести тебе до Бога любові і миру. Каже, ідеології, які руйнують твоє духовне життя, є перехідними, є проминаючими. Я тебе кличу, дитинко, вернись до Бога, вернись до істоків, вернись. Якщо вже проповіді тобі сьогодні складає штучний інтелект, то вернись до Бога. <laughs> Хай Дух Святий тобі складає ці проповіді, ці реколекції, ці, не знаю, сьогодні твої справи, які ти робиш, євангелізацію, можливо, якісь, можливо, робиш відео для поширення Царства Божого. То чи ти їх робиш, чи тобі їх хтось робить, а ти їх тільки озвучуєш. Чи ти ведучий, чи ти слухаєш Духа Святого і промовляєш. Бо якщо ти ведучий штучного інтелекту, то все буде штучно, все буде штучно. Уяви собі, приходиш ти на небо, думаєш, там прийшло по твоєму слову, мільйони осіб навернулись до Бога, а там ноль, повний нуль.
І якщо ти з Богом, зі Святим Духом працюєш, то ти приходиш на небо і радієш. Бо по Божому Слову, яке йшло через тебе, ти як інструмент, а? Через твоє слово йде або Боже Слово, і той Бог, який вкладає це слово, воскрешає тих людей, і потім ти бачиш плоди, побачиш ці плоди. Або ти слово штучного інтелекту, <laughs> який веде невідомо куди, розумієте? Чи має воно слово те саме? Ні, це різні слова. Бо слово Боже, яке вкладає Бог, воно дає життя, воно дає проростати цьому зерну. Все інше, на жаль, не буде працювати. Або буде вигляд давати, що воно працює, в тебе аудиторія може бути файна, але чи буде зрощення цього зерна? <clears throat> По плодах, та, треба дивитися. І плоди будуть тоді, коли ти будеш співпрацювати з Духом Святим. З Духом Святим. Особливо в таких справах, як Божі справи. Так? Тому поверніться до Бога. Дитинко, повернись до Бога. Повернись до особистої молитви, до розмови з Богом, до творчості з Богом. Повернись. І тільки так, каже Марія, вернись до Бога, бо з Богом матимеш майбутнє і життя вічне. Тільки з Богом будемо мати майбутнє і життя вічне. А з ідеологіями, технологіями, так, ми тільки згубимося. І наше духовне життя зруйнується. Тому давайте бути з Богом. І якщо вже використовуємо технології, то для того, щоб вони нам служили, а не ми служили їм. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.